Радіатор – це не лише про тепло, це частина інтер'єру. Ось Fondital Blitz Super B чотири – італійська якість у трьох різних відтінках. Black Coffee – насичений чорний із глибоким матовим ефектом. Жодних подряпин, подвійне фарбування. Графіт – сучасний темно-сірий. Чудово виглядає з чорними або дерев'яними елементами. Slate Grey – універсальний сірий, який дружить з будь-яким стилем, від мінімалізму до лофт. Blitz Super B чотири створений для низькотемпературних систем, теплові насоси та конденсаційні котли. Легкий. Алюміній швидко гріє та швидко віддає тепло. Це економія і комфорт. У нього три патентовані технології, а збирають його повністю в Італії. Монтаж як конструктор. Підключив і працює. Fondital Blitz Super – це не тільки коли радіатор гріє, а й доповнює стиль. Хочете під колір стін чи підлоги? Напишіть нам. Підберемо саме під вашу оселю.